Ну, а я предлагаю снова переключиться на наш бэкстейдж, где у нашей девушки-блонды есть сегодня очередной звездный гость-сюрприз.
А я сподіваюся, ви не забуваєте відправляти смски за гурт Funk You M1F. Вони круто виступили, і навіть я зараз не знаю, що робити Зоряні. Скажи, Потап, як ти вважаєш, що треба зробити Зоряні, щоб переспівати гурт Funk You?
Ну, во-первых, спасибо каналу М1, спасибо программе «Свежая кровь», спасибо Дежу за то, что предоставляет возможность таким молодым группам выступать. Давайте все поаплодируем. Эй,
Оу! Скажи, а що ти вважаєш взагалі потрібним зараз на українському телебаченні? Що потрібно, Зоряна чи Funk You?
эй! Во-первых, Зоряне хочу пожелать оставаться самой собой, потому что это готовый артист, она рок-музыкант, у нее отлично все получается, рок-поп, сложившиеся, хорошие песни. Хочу сказать, что не хватает и Зоряны, и, конечно же, такого фанка и хип-хопа, как от группы Funk You, и такого веселья. Нам вообще не хватает молодых музыкантов. Молодые, вперед и с песней!
А ми передаємо слово на сцену. Дякую, Потап.
Сцені Зоряна!
Встречаем!
Включаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Гей! Я лечу у небо, твоє небо, дихаю піснями, знаю, ти такий гарячий, бо знову бачиш ту, що загубилась. Не треба більше сліз, не треба більше болю, а тільки голос твій, що знов мені говорить. Чекаю, бажаю, так і відчуваю, є. Включаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Я жива. О, я жива.
Я, як на долоні, мов у полоні, ловиш моє серце, знаю, ти мене тримаєш, не відпускаєш, так ніжно обіймаєш. Не треба більше слів, не треба більше болю, а тільки голос твій, що знов мені говорить: чекаю, бажаю, так і відчуваю, є. Включаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні є. З нами! Включаю і плей, немає проблем, всі, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання. Люди, до вас! Чаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Включаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє. Я така щаслива, що в фіналі свіжої крові! Народ, дякую вам!
Зоряна! Аплодисменты, друзья!
Я, в свою чергу, хочу нагадати всім про те, що молодіжний бренд Діджус ось уже багато років поспіль щоосені проводить грандіозні музичні події з 2009 року. Музичним фестивалям на зміну прийшли конкурси молодих талантів. І вже сьогодні разом із телеканалом М1 бренд для молоді Діджус вже готовий влити свіжу кров у шоу-біз.
Мы все видим предварительные результаты СМС-голосования. Группа Funk You 64%.
Та Зоряна 36%.